Сьогодні виконуємо з вами лабораторні досліди, хімія 7 клас, 5 лабораторних дослідів на тему дослідження хімічних реакцій, які супроводжуються виділенням газу, випаданням осаду, зміною забарвлення, появою запаху та тепловим ефектом. Дані лабораторні досліди будемо виконувати із використанням мобільного додатку програми Ліко. Щоб виконати наші лабораторні досліди, в нас є мобільний додаток, програма Ліко. Перший лабораторний дослід у нас має бути п'ятий, так? П'ятий лабораторний дослід. Тема: дослідження хімічних реакцій, які супроводжуються виділенням газу. Як позначається газ?
Стрілочкою вверх.
Стрілочкою вверх. Добре. Помістити в пробірку шматочок мармуру або крейди та обережно прилити кислоту. Що спостерігаємо? Виділення газу. Як ми бачимо в пробірці, що там виділяється газ?
Буде видно.
Бульбашки йдуть, так? Добре, наше завдання записати рівняння реакції і показати, що там дійсно відбувається виділення газу. Для цього ми запишемо реагенти. Це у нас є, пишете, лабораторний номер 5. Перше, що в нас є, це у нас крейда. Крейда має формулу кальцій СО3. Якщо до кальцій СО3 додати кислоту, наприклад, H-хлор, отримаємо на виході
Кальцій
із кальцій із хлором плюс
Плюс
Натрій.
гідроген з СО3. Так? Далі ставимо валентність. Кальцій має валентність 2, хлор має валентність 1, гідроген має валентність 1, СО3 – це сполука, яка має валентність 2. Ставимо індекси.
Хлор 2, а кальцій не пишемо.
Тут
Це 2. H2.
2 куди?
H2.
H2. Добре.
H2.
Врівнюємо коефіцієнти. Де в нас не врівняно?
Там треба два.
Сюди поставити коефіцієнт В, який відноситься і до H, і до хлору. Хлора 2 і H2. Записали? Але в нас завдання виділення газу. H2CO3 це є у нас газ? Не є газом. Значить, ця сполука є нестійкою, яка легко може розкластися на дві сполуки. Це у нас буде вода і СО2 або вуглекислий газ. І позначаємо стрілкою, куди газ?
Вверх.
Вверх. Добре. І пишемо сюди газ. Шостий лабораторний дослід на тему дослідження хімічних реакцій, які супроводжуються випаданням осаду. Осад позначаємо стрілка вниз.
Стрілка.
Так. Наше завдання. У вас є дві пробірочки. У першій у нас є натрій хлор, у другій натрій 3 ПО4. Пишемо номер 1. У нас є дві різні пробірочки. Номер 1. У першій у нас є натрій хлор, у другій у нас є натрій 3 ПО4.
Далі. І до першої додали аргентум NO3, і до другої додали аргентум NO3. Дивимося спочатку, що ж буде відбуватися. Як будемо бачити, що там є осад. Так? Однієї пробірки, що бачимо в пробірці?
Біліє вода.
Біліє в розчин, так? Оце не є вода. До другої пробірки відбувається аналогічно. Це свідчить про те, що як і в першій, так і в другій пробірці випав Осад.
осад.
І його маємо позначити стрілочкою вниз. Добре. Наше завдання — дописати рівняння реакцій, визначити продукти реакцій і врівняти коефіцієнти. У першому що утвориться?
Натрій NO3.
Добре, натрій із